Більше, друзі, Шовка, давайте допоможемо цьому хлопчику. 36 тисяч гривень раз.
Що робиться?
36 тисяч гривень два. 40 тисяч гривень раз. 41 тисяча гривень раз. 41 тисяча гривень два. 42? А дивіться, за правилами аукціону, хто підняв руку, помахав Олексію чи Тарасу, це лот, це ставка. І це жарт був насправді. Друзі, 41 тисяча гривень раз. 41 тисяча гривень два. 45 тисяч гривень! 46 тисяч гривень раз. Ходіть сюди.
Олег, виходь.
Олежику.
Олег,
46. Боже, ходіть. Ви такою гарною солов'їною мовою говорите, хочу з вами ближче познайомитися. Я вас також десь бачив.
Я хочу, щоб люди отримали картину, правда.
46, так? Десь бачив. 46. 50? 50 тисяч гривень!
Олег, віддай людям.
51. 51 раз. 55 раз. 56 раз.
Бог дає. Ти де на курчатах стільки заробив?
Покажи, що на картці маєш. Пацани, там ще небагато, давайте боремося далі. 60, 60.
61.
61, пацани, там вже мало. 65.
66.
66. 70 тисяч гривень.
Нема в нього стільки.
Ну, 69 тільки. Насправді, друзі, я думаю, що ми з вами сьогодні зібралися, щоб допомогти. І ваш донат, і його донат теж не проти. Ходіть до нас. Ходіть до нас, ваші аплодисменти цим людям. 70 тисяч гривень. Кредит брати не буду. 70 тисяч гривень за картину Залужного підтримку.
Шикарно.